Так, моє улюблене місце. Звісно, місце так собі. Це горільняк. Багато іван-чаю буде. Отаке здоровенне таке поле буде. Був колись ліс. От і вулик пустий. Ні розвідки, нікого немає. Отаке. Тихо, тихо. Гарний вулик. Чогось не сідають. В тому році пропали бджоли. Наче сонце і не дуже світить. Там в мене є ще один. Щас прогуляюсь, покажу. Це у мене рекордсмен по меду. Не той, що я показував, а той, до, до якого йду. Отаке трошки тут насадили, діляночка. Це все вигоріло, був ліс. Тут як був ліс і були вулики, дуже гарно сідали бджоли, туди далі болото. І це вони що-небудь там носили. Жарко дуже. Тут такий дубочок, він висох. Тоже колись був вулик. Ой, блін, можна впасти. Ось таке. Були ягоднички. Дуже гарне місце. Дубочки ще позалишалися, але вони такі приболівші. Води влило дуже багато. Важко їздить. Ланцюг розтягся на мотоциклі. Я трошки пройду, хтось купався в пісочку. Вон той вулик. Наче, наче щось літає, нічого собі. Я цього не очікував зовсім. Але то може якась розвідка. Ну я бачу вже здалека, що щось там літає. О, води нападають. Я йду з голими ногами, страшно. Я вже бачив і медянки, а я такого не дуже люблю. Таке. Ха! Сидить рій, боже, радий. Прилітають, відлітають, но тут дуже жарке місце. Обалдеть, оце я радий.
Вулик товстий, я думаю, там нічого страшного не буде перегріватися. Тут був ліс, то було дуже комфортно їм жити. А от зараз гарно летять, гарно прилітають, великий вітер. З цієї колоди раз взяв чотири чи то п'ять відер. У мене є такі двадцятилітрові відра квадратні меду. Повністю був вулик набитий медом і не було жодної бджоли. В тому році бджоли не сіли, а в цьому році прилетів рій. Я дуже радий. Ну і слава Богу, хай працюють.